Сьогодні у випуску десятка найоригінальніших вчителів світу. Побачимо, хто із педагогів ходив у одному й тому ж одязі протягом 40 років. З'ясуємо, що вік для відданого професії викладача зовсім не завада. Та дізнаємося, де працюють найкрутіші освітяни. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка – Чен Цзя Уень, вчителька із зовнішністю моделі. Будучи студенткою університету китайської культури, за сумісництвом викладала в Інституті науки та технології Тайваню. Проте дівчина цілком могла б дефілювати на подіумі, адже її вважають найчарівнішою вчителькою світу. Студенти колись сфотографували пані Чен на занятті та опублікували фото у соцмережах. Через короткий час число її підписників підстрибнуло до 100 тисяч. Дев'ята позиція. Крінсі Френч, мешканка штату Кентукі, США, що викладає в християнській академії Рок Крік для сонячних діток. Хлопець Кінсі зробив їй пропозицію прямо перед її учнями. Тому міс Френч запросила всіх своїх вихованців на весілля. Діти брали активну участь в урочистій частині, де хлопчики виступали у ролі шаферів, а дівчатка розносили букети квітів. Восьме місце. Вчителька, яка оцінює роботи учнів за допомогою мемів. Айне Фатіма викладає в Чикаго. Дівчина не використовує звичної системи балів. Їй більше подобаються мемасики, які вона бережно приклеює у зошитах учнів. Нерозуміння, захоплення або розчарування. Саме такий вигляд має розроблена Айне система оцінок. До речі, успішність класу міс Фатіми із запровадженням таких оцінок набагато покращилася. Сьома позиція. Сідней Енгельберг. Це, мабуть, один із найнезвичніших викладачів Єврейського університету в Єрусалимі, Ізраїль. Справа в тому, що професор дозволяє приходити на свої лекції молодим мамам разом з немовлятами, так як чоловік вважає, що дівчата у цьому віці не повинні робити складний вибір між здобуттям освіти та дитиною. Якось під час лекції в однієї мами розплакався малюк. Дівчина розгубилася, але 65-річний професор, який виховав 4 дітей, просто взяв карапуза на руки, заспокоїв і продовжив заняття з дитиною на руках. Шосте місце. Крістіан, вчитель фізкультури в одній з польських шкіл. Ще один незвичайний викладач у цій добірці, адже він підкорив 3000 сходинок на велосипеді. Рекорд був встановлений у будівлі хмарочоса Тайбей, що розташований на острові Тайвань. Сходження вийшло двоетапним. Спочатку 60 поверхів, потім спуск вниз на ліфті та ще 91 сходовий проліт. Така стратегія полягала у тому, що у будівлі просто не було необхідної кількості сходинок для встановлення рекорду.
П'ята сходинка. Вчитель, що приїжджає у школу на скейті. Це найнезвичніший викладач фізики у всій Франції, а можливо й у світі. Незважаючи на роки, чоловік буквально переповнений життєвою енергією і щедро ділиться нею з оточуючими. Попри такі екстравагантні витівки, цей вчитель користується величезним авторитетом серед своїх учнів. По-перше, він цікаво викладає свій предмет, а по-друге, вважається одним із найкращих скейтерів школи. Четверте місце. Анна Барбара Ферейра, мешканка Бразилії, яка цілком може претендувати на звання найбільш чуйної вчительки у світі. Працює жінка в одній із шкіл Сан-Пауло і одного разу помітила, що її учениця останнім часом дуже пригнічена, а все тому, що один із хлопчиків відкрито насміхався із зачіски своєї однокласниці. На наступний день жінка зробила собі таку ж зачіску і, прийшовши до школи, сказала дівчинці: «Тепер я теж гарна, як ти». Третя позиція. Вчитель фізичної культури в одній із загальноосвітніх шкіл США. Прославився тим, що 40 років фотографувався в одному і тому ж одязі. Почалася історія у 1973-му, коли молодий педагог на ім'я Дейл Ірбі позував для випускного альбому. Випадково через рік, коли фотографувалися для наступного фотоальбому, чоловік прийшов у цьому ж вбранні. Усвідомивши курйозність ситуації, Дейл вирішив зробити це своєрідною традицією і вже свідомо вбирався перед щорічною фотосесією у свій знаменитий образ, аж поки не пішов на пенсію в 2013 році. Друга сходинка. Меделайн Скотто, вчителька, яка колись у свої 100 років вважалася найстаршою вчителькою у світі. Більше того, свій ювілей вона відзначила прямо на роботі у школі Святого Єфрема у Нью-Йорку, США. Загалом жінка вчителювала понад півстоліття, викладала алгебру та геометрію, готуючи учнів до складання обов'язкових тестів. Перше місце. Бабар Алі, педагог з Індії, який є наймолодшим учителем у світі. Справа в тому, що свою викладацьку кар'єру хлопець розпочав ще у 9-річному віці. Він народився у невеликому містечку Муршидабад, де панує страшна бідність. Освіта в країні платна, тому близько 70% мешканців міста не вміють ні читати, ні писати. Бабар мав можливість отримувати освіту і вирішив самостійно навчати інших дітей. Після школи маленький Алі організовував заняття серед своїх однолітків, батьки яких не могли платити за навчання. Фактично, хлопчик заснував першу у місті безкоштовну школу, де був єдиним учителем.
Про це дізналися західні журналісти, і у 2009 році хлопець прославився на увесь світ. А у свої 16 він взагалі став наймолодшим директором у світі. В цей час у його школі було близько 200 офіційних учнів та 6 сотень слухачів.